Друзі, всіх вітаю! На зв'язку Dominator Dmytro. Як ви бачите, я зараз взагалі в Валенції. Буду вам розказувати за оновлення в OKX Boost системі. Розкажу, як це все масштабувати на всю ферму, щоб ви змогли лутати дропчики набагато більше, набагато вищому об'ємі, набагато легше і з мінімальними витратами. Поділюсь також прямо зараз своєю статистикою з 15 аккаунтів за жовтень місяць. Тому, якщо ви навіть не знали, що в мене є телеграм-канал, переходите спочатку, підписуйтесь на телеграм-канал, потім продовжуйте дивитись це відео. Не буду одразу тягнути, ставте лайк, а ми переходимо дивитися ферму і, в принципі, всі результати. Одразу прям таки буду вам говорити. Перед екраном ви бачите всю статистику зі всіх дропів. Там, звичайно, трошки веб-камера затуляє, але думаю, ви зрозумієте суть. Всі дропи, які я отримував за жовтень місяць. От KGN, XPL, Lab, Order, Bot. Получається, як тільки в мене набився певний об'єм, певний баланс, за 15 днів я вже почав отримувати якісь мінімальні дропи. Спочатку це було ось на 3 аккаунти, потім вже на всю ферму, і так пішло, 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 пішло. Ось ви можете бачити, скільки я забирав зі всіх дропів. Результат мене дуже і дуже влаштовує, адже в цілому це вийшло навіть більше, ніж я очікував. До мого депозиту це вийшло плюс 33% за місяць чистими, з вирахуванням всіх витрат і всіх інших розхідників. Цього всього насправді, я думаю, досягнув лише за допомогою реферального посилання, яке зменшує ваші комісійні витрати на 20%. Тобто, якщо ви на об'єм витрачаєте $500, то ви будете витрачати замість 500 400, на $100 менше, друзі. Я думаю, для ферми це супер економно, оплатити якісь там проксі, оплатити ADS Power, я думаю, це супер ультра гем історія, того мій код Dominator великими буквами, ви бачите прямо зараз на екрані або за посиланням під цим відео. Переходьте, використовуйте рефералку, щоб просто у вас були менші витрати, навіть всю ферму можете прогнати, все одно буде дешевше. Потім давайте перейдемо до анонсів. OKX викатили анонси відносно всієї буст-системи, як вона буде працювати. Давайте зараз я її і розгляну. Перше, що вони змінили, це вони зробили розрахунок з 15 днів на 10. Тобто вже буде вираховуватись середній об'єм не за 15 днів, як це було зазвичай, і ми могли просто в тупу 2 рази на місяць прокрутити об'єм і все. Тепер нам це потрібно буде робити 3 рази на місяць, тобто кожних 10 днів. Витрати в нас збільшились на 30%. Дивимось далі. Мультиплікатор, який в нас був 1х між групами токенів 1 та 3 або 2 та 3, зменшився на 0,85х. Також збільшили нам витрати. І третє, що тепер токени з OKX Boost системи, які роздали якийсь дроп, ми за прокрут цих монет будемо отримувати на 20% більше об'єму. Що це все означає, друзі? Як тоді вирахувати найкращу стратегію для того, щоб прокручувати токени і для того, щоб прокручувати ферму? Все насправді дуже і дуже просто.
Для початку ми переходимо в OKX Boost токени, щоб переглянути весь список. Це все дуже просто. Наприклад, мені подобається токен COAI, я його, наприклад, зараз кручу. Я копіюю контракт та переходжу в вкладку Boost. Потім після цього я нажимаю на Balance Boost, переходжу ось сюди, переглянути токени та їхні групи. Та вбиваю контракт цієї монети, щоб переглянути, якої вона групи. Якщо в нас немає записів, то це супер, це монета, значить, третьої групи. Я розказував в своєму, до речі, минулому відео, як определяти, як знаходити монети. Все детально розповідав, якщо ви ще не дивились першу частину, то гайда дивіться. А якщо, в принципі, не дивились, то можете і цю подивитись, думаю, все зрозумієте. Бо ви вже як мінімум в темі, вже в курсі, що і як. Окей, це в нас токен третьої групи. Ми потім переходимо в своп. Я вбиваю потім сюди контракт цієї монети. COI. Всі, думаю, знають, що в нас витрати це 1% від всього нашого об'єму. Як перевірити, чи монета нормальна, чи ні? Ми переходимо, вбиваємо контракт. Ось ми вбили, пишемо 100 USDT, до прикладу, так? І в нас вернеться 99 та 1, 99,14, 99,33. Тобто до 1% у нас буде витрат. Ви, якщо хочете зменшити ще собі більше витрати, ви можете, я ж кажу, використати моє реферальне посилання, яке зробить вам меншу комісію за обслуговування. Уважно це послухайте. Нам ця монета підходить, ми її можемо крутити. Того ми будемо за неї отримувати весь той самий об'єм, адже це монета з OKX Boost системи. Ми якщо прокрутимо 100 доларів об'єму, то ми його й отримуємо. Нагадую, що тут об'єм вираховується не як на Binance Alpha, тільки за покупку, але й за покупку і за продаж також. Бачите, комісія за обслуговування 0,85%, у вас вона буде ще нижча, адже ви використаєте моє реферальне посилання. І ось так дуже просто ви можете обходити абсолютно всю цю систему з їхніми оновленнями, яку вони випустили. Я вам взагалі дам кілька порад щодо прокруту. Перше, це робити об'єм мінімум 512 доларів. Чому я так вважаю? Зараз багато дропів виходить зі снапшотом саме в 256 доларів. За 250 і за 512 доларів ми витрачаємо однакову кількість витрат за один поінт. А якщо ми вже крутимо об'єм 1000 і більше, то в нас ціна за один поінт буде виростати. Тому максимально, я думаю, класно робити 512 доларів об'єму на всю ферму та тримати по 500 доларів на кожному гаманці. Представте ситуацію, що виходить якийсь крутий альфа-дроп, який роздає дропчик там, ну, на 200 доларів за поінт. Каже критерій, що 512 об'єму і 500 доларів на гаманцях. Я думаю, не в багатьох фермерів є дійсно 512 доларів на гаманцях. Тут я притримую стратегії робити саме на якість, а не на кількість, адже тут буде вирішувати якість ваших акаунтів в довгостроковій перспективі. І друга порада – це крутити весь об'єм в один день. Тобто, якщо в нас за 10 днів потрібно мати об'єм 512, як це вирахувати? Дивіться, переходимо в калькулятор, і нам потрібно 512 доларів отримати середнього об'єму.
Ми його множимо на 10 днів і отримуємо 5120 доларів. Нам потрібно прокрутити за один день, щоб у нас протягом 10 днів середній об'єм був 512. І все. Тобто це дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже просто. Робите так тричі на місяць, і ви не потрібно вам крутити кожного дня об'єм, аби він був однаковий. Просто в один день накрутили, і у вас середній буде ось такий. Та й в принципі все, друзі. Я з вами поділився абсолютно всім, чим хотів відносно цих нових оновлень. Розказав про свою стратегію. Я також до цих 15 аккаунтів маю додати ще 25 і буду публічно показувати про це все, про результати, ділитися, розказувати в своєму телеграм-каналі. Тому переходьте, кажу ще раз, підписуйтесь, слідкуйте. Також не забувайте за реферальне посилання, яке дає мінус 20% до комісіонних. Я бажаю вам профіту, друзі. Якщо у вас будуть питання, ну не стісняйтесь писати їх в коментарі, я буду на все відповідати. Підписуйтесь на телеграм, мій з вами був Домінатор, всіх обняв. Газ.